Ідеальну іграшку знайдено. Це цифровий мікроскоп UniScope від Mimi Friends. Він просто нереально крутий, дуже-дуже класно показує, тому що тут є вбудований цифровий такий екран і не потрібно, знаєте, напружувати оченята. Дітям дуже-дуже цікаво. Можна розглядати і комашок, і рослинок, і тваринок навіть. І взагалі мені підказали, що можна навіть шукати кліщів за допомогою такого мікроскопу. Взагалі ідеальна іграшка, яку можна взяти з собою в будь-яку поїздочку, вона небагато місця займає. Тут, крім того, можна навіть вставляти сім-карту і робити фото, їх зберігати. Можна приближувати, бачите, тут є зум. Ну, нереальна забавка. Я зараз